Вправа тисяча сімдесят два. Постав замість зірочки знак більше, менше або дорівнює, щоб утворилася правильна нерівність або рівність. Ну, гаразд, дивимося перше завдання. Потрібно порівняти суму з числом нуль. Можна і усно це зробити, але можна і порахувати суму ліворуч. Записуємо мінус сто вісімдесят, додати двісті сімдесят, це дорівнює. Модуль додатного числа у нас більше, то тоді сума буде додатна. Записуємо, як тоді сума буде дорівнювати різниці модулів двісті сімдесят відняти сто вісімдесят. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це буде дорівнювати дев'яносто. Так. Ну що ж, зліва у нас дев'яносто, справа у нас нуль, то звичайно, що дев'яносто більше нуля. То записуємо тоді наша нерівність, замість зірочки потрібно написати знак більше, тобто мінус сто вісімдесят, додати двісті сімдесят, це буде більше нуля. Є. Переходимо до другого завдання. Потрібно порівняти нуль і суму справа. Знайдемо, чому дорівнює сума справа сто тридцять, додати мінус сто п'ятдесят. Модуль від'ємного числа більше, то тоді записуємо, що сума у нас буде від'ємна, мінус, а в дужках записуємо різницю модулів, це буде сто п'ятдесят, відняти сто тридцять. І це дорівнює мінус сто п'ятдесят відняти сто тридцять, це буде мінус двадцять. Гаразд. Є. Ну що ж, тоді зліва в нас нуль, справа в нас мінус двадцять, то мінус двадцять у нас це число від'ємне, воно менше за нуль, розташовано лівіше на координатній прямій, то записуємо, що нуль у нас більше мінус двадцять. Гаразд, тоді наша нерівність запишеться так. нуль, замість зірочки пишемо знак більше, нуль більше, сто тридцять, додати мінус сто п'ятдесят. Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання. одна ціла сімнадцять сотих додати мінус одна ціла сімнадцять сотих. Ну що ж, сума протилежних чисел дорівнює нулю, то це буде одна ціла сімнадцять сотих додати мінус одна ціла сімнадцять сотих. Сума дорівнює нулю. Ну і тоді записуємо, що замість зірочки потрібно записати знак дорівнює, що одна ціла сімнадцять сотих додати мінус одну цілу сімнадцять сотих. Це дорівнює нулю. Є. Переходимо до четвертого завдання. чотири цілих вісім десятих додати мінус три цілих сім десятих потрібно порівняти з одиницею. Ну що ж, знаходимо суму зліва. Записуємо, що чотири цілих вісім десятих додати мінус три цілих сім десятих, це дорівнює. Модуль додатного числа у нас більше, тоді сума у нас буде додатна. Записуємо тоді як різницю модулів чотири цілих вісім десятих відняти три цілих сім десятих. І це дорівнює одна ціла одна десята. Є. Ну що ж, тоді сума зліва у нас одна ціла одна десята. Справа у нас одиниця. одна ціла одна десята це більше за одиницю. Ну і тоді записуємо, замість зірочки потрібно поставити знак більше, то чотири цілих вісім десятих додати мінус три цілих сім десятих це більше за одиницю. Переходимо до п'ятого завдання, потрібно порівняти суму та мінус п'ять. Давайте знаходимо, чому дорівнює сума зліва. Мінус чотирнадцять цілих сім десятих додати дев'ять цілих вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більше, сума у нас буде від'ємна, записуємо мінус. А в дужках записуємо різницю модулів, це буде чотирнадцять цілих сім десятих відняти дев'ять цілих вісім десятих. Це дорівнює мінус. Ну що ж, це буде чотири цілих сім десятих і ще нуль цілих дві десятих, це буде чотири цілих дев'ять десятих. Записуємо мінус чотири цілих дев'ять десятих. Тоді зліва записуємо мінус чотири цілих дев'ять десятих, а справа записуємо мінус п'ять. Гаразд, обидва числа у нас від'ємні. Чим менший модуль, тим більше від'ємне число. Тоді записуємо, що тут треба поставити знак більше. Ставимо замість зірочки знак більше, тобто записуємо, що мінус чотирнадцять цілих сім десятих плюс дев'ять цілих вісім десятих це більше за мінус п'ять. Переходимо до шостого завдання. Отже, потрібно порівняти тоді суму з сімнадцять цілих вісім десятих. Знаходимо тоді суму справа. Мінус вісімнадцять додати одна ціла дві десятих. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, то сума у нас буде від'ємна, пишемо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів, це буде вісімнадцять, відняти одна ціла дві десятих. І це дорівнює мінус.
вісімнадцять відняти один це буде сімнадцять, відняти нуль цілих дві десятих це буде шістнадцять цілих вісім десятих. Записуємо мінус шістнадцять цілих вісім десятих. Є. Ну що ж, зліва записуємо тоді мінус сімнадцять цілих вісім десятих, а справа записуємо мінус шістнадцять цілих вісім десятих. Є. Ну що ж, обидва числа у нас від'ємні. Чим менший модуль, тим більше число. Тобто у нас мінус шістнадцять цілих вісім десятих це більше за мінус сімнадцять цілих вісім десятих. Ну або мінус сімнадцять цілих вісім десятих менше. Тобто замість зірочки записуємо знак менше. Тобто пишемо мінус сімнадцять цілих вісім десятих менше мінус вісімнадцять додати одну цілу дві десятих. Є. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та порівняння раціональних чисел. На цьому вправу завершено.